А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата на ніжність, добро, материнство і святість. Як вересень тихий зігріє душею, не страшно морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі – це завжди як диво. Так само й жінка. Буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.